Французький город. Для королівського столу. Зараз покажу. Бачите? Тут і овочі, і якісь пряні рослини, капуста, квасоля, пряності, пряності, соняшники, пряності, помідори тут є. Чого тут тільки немає. Це пахне як тут, слухайте, пряними рослинами. Королівські французькі огороди такі були, бачите? Ну тут, слава Богу, поливають, іначе б тут нічого не росло. Перці. Багато різновидів капусти. Дуже цікава штука. Дуже багато пряних рослин. Але пахне, я не знаю, що це пахне, щось типа аніси і ці, як їх, укропи, аніси, такі запахи, аромати тут. Це я й не знаю, портулаки, видно, овочні якісь. Вон укропи. Отаке сюжет. Які огороди мали французькі вельможі. Оце з таких огородів в них кожен день подавали до столу. Бачите? Ну тут дійсно є що вибрати. Уявіть собі такі великі огороди біля герцога якогось там, короля. Є все тут. Тут буквально є все.